Усім привіт! З вами Ліза, і сьогодні розберемо мою косметичку. Спочатку покажу вам вже за традицією, що я відкладаю. Це тон від Maybelline Superstay. Він мені дуже сподобався в нуль другому відтінку, але вже два місяці ним користуюся і трошечки вирішила відкласти. Перша причина, а друга причина, тому що мені треба більш щільніше покриття зараз. Тож, це йде з косметички. Також в цій пудрениці від Kiko в мене знаходиться тінь від Essence Melted Chrome, в якої кришка зламалась в другому відтіночку. Щось останнім часом не тягнулася рука, не користувалась жодного разу, тож відкладу. Ось така палеточка Glam Shop, відтінок Digital Lavender. Ось така красивенька. Покористувалась трішки в квітні і також хочу відложити. Гарна. До речі, оцей мультихром чи спаркл, якщо його використовувати з коричневою гамою, він зовсім інакше виглядає. Також вже декілька місяців незмінно в мене була палетка Cupid від Наташі Денони. Ось така. Дуже класна, але треба відкладати, треба користуватися ще чимось. Ну, трошечки так, замилюється око, хочеться щось інше. І відкладаю Kiko Daisy in Bloom, це сяюча пудра. Я її придбала, напевно, в березні. Така ем, лімітка весняна, вони продаються зараз, в Instagram часто мені випадає в рекламах. Е, вона біла, був зверху рожевий такий шар. Гарна, мені сподобалась вона. От, е, але так як маю намір добити інший продукт, то цю також прибираю. І прибираю олівці Ламель чотириста сім і чотириста десять. Це такі у них супер бестселери, популярні олівці, бо також хочу поміняти на інші. Ось цей дуже розмазується, але вже так, як я вам показую. Так, і давайте тепер безпосередньо косметичка, що я беру у цей місяць. Повертаюсь до ось такої парочки. Це Dior Forever, відтінку один ен. А дівчат, хто світлий, е, світлу, світлу шкіру має. Так, зараз давно не користувалася, що з ним? Так, дивіться, давно не користувалась. Тональний крем засох тут в помпі, в носику і почав вилазити звідси. То я зараз прочистила це все. Ще одна причина <laughs> взяти у використання. От, ну, тональний крем досить такий темний сам по собі. Бачите, і ще й має властивість окислюватись, тому Він мені не дуже підійшов по відтіночку. Це дуже прикро, бо це ж дорогий крем, і я його змішую ось таким Purito номер тринадцять. Це досить такий світлий відтіночок. От. Хоча зараз так і не скажеш. Але в змішуванні вони себе гарно... Де це я його вже вичавила, я забула. Отже, я їх змішую і таким чином використовую. Тому ось такі засоби будуть у мене в цьому місяці. Я вже планую добити бі бі крем від Purito, його там вже небагато. Тож сподіваюся, що скоро він у мене закінчиться. Також уже закінчується в мене ось такий консилер від Dior. Там вже його тільки по стіночкам залишилося, тому я продовжую користуватися, беру в косметичку. Консилер я використовую і як консилер, і як базу під тіні, тому він у мене трішки швидше зараз використовується, ніж раніше, коли в мене це були окремі бутильочки. Але я ще вирішила взяти у використання свої два консилери, які в мене є, бо ну, я так маю надію, що це закінчиться. Від Top Face відтінку нуль нуль один Ivory Beige. До речі, ці два, обидва консилери мені дарувала Віка з каналу Твій Б'юті Світ. Тут великий такий спонж. Цей консилер ну, майже новий. Я його спробувала один раз, а може двічі. Такий світленький, гарний тон. Він криючий. І я, поки в мене ще Dior не закінчився, хочу їх порівняти, бо ну, це щось таке, да, як іде як аналог на більш дорогий консилер. І Eveline, це вже давненько в мене також треба добивати. Відтінок, тут, напевно, в них немає відтінків, я не пам'ятаю. Такий він також світленький і більш легкої текстури. Такий більш на кожен день. Також я ним користувалася, він дуже-дуже гарний. Бачите, цей більш прозорий, так, як підлаштовується під колір шкіри, а цей більш криючий.
Але вони обидва, ну, класні. Цей хочу ще покористуватися, щоб розпробувати. Тож, от таких у мене засобів тональних, маскувальних аж п'ять виходить в цьому місяці. Так, пудра в мене незмінна. Ні, трошки вона змінилася і не в кращу сторону. Це П С, у неї почала лущитися кришка. І відколюється тут по маленькому шматочку цей бортик. Тут ось трішки відкололося. От минулого місяця я вам показувала, було все добре. А пудри тут багато, тут десять грамів її, і ну, закінчується вона досить таки повільно. Тож, можливо, прийдеться переселювати кудись. Хоча, в принципі, оце воно фіксує, але тут все рівно ж якісь рештки пудри, і воно просипається в косметичку, то не дуже зручно. От, пудра, в принципі, мені ця, мене поки що влаштовує сама пудра. Так, ну давайте далі по обличчю. В принципі, в мене так само без змін залишаються продукти з попередньої косметички. Ось такий бронзер Physicians Formula Butter Bronzer, відтінок Light Bronzer, світлий. Мені він подобається, я іноді і скульптором не користуюсь, одразу наношу цей бронзер. І він дійсно якийсь безкінечний. Так, рум'яна в мене це перепресовані від MAC. Користуюсь я ними досить таки активно і е, ну, в них не видно зовсім використання. Іноді ось ці маленькі шматочки, е, які погано спресовані, вони можуть відламуватись, але там був менший рефіл, і там вже було величезне дно, то тут якось воно так тонким шаром чи ще розподілилось поки що, і немає натяку на те, що буде закінчуватись. Далі, бачите, от трішечки воно так іноді відламується. Ось така палеточка Charlotte Tilbury Film Star Bronze and Glow. Це оригінал. Замовляла колись я в Олі Глос в Instagram. Так, тут у нас скульптор і хайлайтер. Мені наче здається, що хайлайтер у мене пішов у використання. Так, і Так, якось показати цей скульптор. Ну, це гарна така світла універсальна палеточка, мені вона дуже-дуже подобається, класна. І завершую я макіяж сяючою пудрою Physicians Formula Diamond Dust. Це так вона називається, сяюча, тут єдиний відтінок. Також, бачите, вона розкришується трішки, трішки відкалюється. Ось такий має вигляд. І коли пензликом я набираю, то ось що з нею відбувається. Але вона така, знаєте, напівкремова текстура, cream to powder, напевно. Так, зараз розфокус, і якраз ви бачите перелив. І, до речі, ця пудра в мене спресована з пудрою розсипчатою від Patricia Ledo. Тобто тут два продукти змішано. Тому я її хочу якнайскоріше добити, бо нею не дуже зручно користуватися. В неї з самого початку така була текстура, із-за чого я <laughs> вирішила її переробити трішки. От, е, тому тут уже небагато продукту. І я використовую тільки на щічки, на лоб, на підборіддя, на ніс я не наношу. Мені там і природнього сяйва вистачає. А щоб розтушувати там рум'яна, десь щось там згладити, так, то мені дуже подобається. Далі переходимо до очей. Я взяла небагато, <clears throat> не знаю, якщо, <clears throat> що ж це таке? Якщо буде мало, то я, можливо, щось додам. Таку як базову палетку я хочу взяти ось цю Natasha Denona Mini Retro. Вона в мене вже так добре використана, зламана вже кришка. І я, я думала, що якщо я продовжитиму проєкт Pen That Palette, то це буде наступний такий кандидат, бо тут найменше тіней. Але поки що я не готова користуватися ну, ну, кожен день одною палеткою заради того, щоб добивати, бо мені хочеться різними користуватися. Але це буде така як базова на кожен день. І тут я взяла ще оцей відтінок рожевий у допомогу. Я навіть його думала сюди перенести, але поки що я вирішила цього не робити. От, і ще взяла я палетку від Анастасії Beverly Hills, Джекі Айна. Ну, я тут свочі не роблю, тому що е, тут, в принципі, і так все зрозуміло, я їх багато разів робила. Так, е, для мене це якраз ось такі жовті, золоті відтінки, це саме літні відтінки. Можливо, в когось будуть тут більш осінні асоціації, але я дуже люблю відтінок Soleil.
Його вже не дуже зручно набирати. От, по ньому видно, так, що я його люблю. І цей відтінок я можу використовувати на все повіко, такий як основний. Ось цей відтінок Замн, він уже більш такий оранжевий, але також е, на літні макіяжі, такі на мономакіяжі він гарно підходить. Ще я тут люблю дуже відтінок Sponsored. Так, це такий дуохром. Зараз чомусь він вам здається коричневим, зеленого цього не видно переливу. Отак, наче більш правдиво передається. От, ну і цей от золотистий, напевно, теж вам покажу. Такий він теж світленький. Ось цей відтінок, він якийсь цікавий, такий, наче білий, з золотими вкрапленнями, він, як бачите, замилюється. Давайте спробую вам його показати. Він, в принципі, нагадує інші золотаві тут відтіночки, бачите, чимось і ось цей, і ось цей. Такі, як в прозорій базі, золотисті блискітки. Ну і, в принципі, напевно, це всі мої відтінки, якими я користуюся. Ну, от ще, напевно, якщо мені буде треба темний коричневий, то тут буде. Для складочки для мене ці занадто вже темні. Це більш такі дійсно осінні відтінки. І вони навіть більше, як на мене, то для зовнішнього кутика підійдуть. От. Ось такі. Ну, оці рожеві, вони, по-перше, фарбують повіко. От, а по-друге, ну, це не мій щоденний макіяж, це якийсь уже більш там тематичний, святковий може бути. Але це вже вихід з моєї зони комфорту. Ось цей пінкер, такий бордовий, він дуже-дуже сухий. І так, ну я тут розмахнулася і залишає він тінт на повіках. Ось. Але, ну, якби для колекції, то мати такі відтінки, в принципі, непогано в одній палетці. Ось так.
Продовжу я з оформленням очей, і тут, в принципі, в мене все те саме. Олівці та підводки в мене не міняються так швидко. Чорний олівчик від ен і ікс. Нещодавно в мене був звіт про всі олівці, помади, блиски, тож там можна переглянути детально свотчі. Ну, звичайний чорний не гелевий, гелевий коричневий від Maybelline. Непоганий олівець, використовую. Також коричневий звичайний від Lamel, не гелевий. Бо гелевий я на слизову не наношу, бо він, я ношу контактні лінзи, дуже сильно прибивається до них, потім не відмивається. От, і чотири гелевих від Ламель, таких ось яскравих. Це завжди в мене в косметичці, я їх не дістаю, не міняю, бо може знадобитися в будь-який момент. Давайте по номерам: чотириста чотири жовтий, чотириста один блакитний, чотириста три зелененький такий і чотириста п'ять фіолетовий. Ось такі вони постійно в мене є. І дві підводки чорних. Physicians Formula — це браш-лайнер з пензликом на кінці. Вона вже в мене так іноді погано малює, як наче подає ознаки, що буде закінчуватись. І ось така Tattoo Seal від Patricia Ledo. Тут товстий кінчик, але може дуже тоненьку лінію намалювати. Ось. Ця в мене новіша, але я рідше користуюся, бо вона на мені гірше тримається, ніж Physicians Formula. Так, і закінчую я тушю свій макіяж очей. Основна моя туш зараз це Maybelline Sky High, чорна, така Cosmic Black. Я не пам'ятаю, в цьому році її купила чи в минулому. Така ось, такий, щіточка така. І ми з дівчатами говорили в коментарях, що перша туш е, такого кольору упаковці в мене була, то цей, е, ця щітка була дуже гнучка, було незручно фарбувати вії. В цьому щіточка зручна, вона не така гнучка, як була та. Не знаю, чи це в цій версії Cosmic Black, чи це вони змінили щіточку, прислухались до, ну, цих відгуків користувачів своїх. Ця туш у мене вже закінчується, тож я відкриваю нову туш. Виграла я її в конкурсі на каналі у Віки. Називається вона Паріса, це український виробник Fly High Curve. Нічого, да, не нагадує. Sky High, Fly High. Так, ось.
І подивимося щіточку. Я вперше відкриваю при вас. Товста паличка, на якій щіточка міститься. І щітка ось така силіконова, кругла, крупна. Ось. Ну, буду пробувати, <laughs> прийдеться звикати. Завжди до нової щіточки треба звикати. Ось, тому що ця вже ледве-ледве малює в мене. І дві кольорових туші в мене є. Burgundy Brown, Lash Sensational, тільки в кольорі. Ось на віях, трошки засвічує, на віях вона більш коричнева, ніж бургунді, але, знаєте, ну, майже не видно, що вона кольорова, тільки при певному там попаданні світла, тож, якщо вам не треба дуже такі насичені вії, а більш натуральні, або для блондинок може підійти. І синя, ось ці кольорові туші, так само, як і олівці кольорові для очей, вони завжди в мене, бо іноді я кольорову можу нанести на нижні вії, іноді там мені захочеться на всі вії. Це Revolution, ось такий синій гарний відтінок, і тут така щітка кумедна, але вона дуже зручна, вона і подовжує, надає об'єм. Мені сподобалось, сподобалась ця туш, і, можливо, я б інші відтіночки колись би спробувала. Ось такі продукти. І давайте покажу продукти для губ. Почнемо з олівців. По-перше, залишила я з попередньої косметички три олівці. Перший це Glambee відтінку сто тринадцять. До речі, я користувалася цією точилкою, досить таки зручна. Я тут підмила руку трошки, щоб показати вам відтінки. Дуже красивий коричневий колір, гарно лягає на губи, лягає як гелевий олівець. Від Ламель чотириста один. Так, він такий світлий, персиковий. Ну, от його я наношу як помаду під більш темний олівець. Тоді мені подобається як контур, то не дуже. От, ну і такий він більш уже літній для мене, тому вирішила залишити. І Huda Beauty відтінок Bombshell. Також мені сподобався цей олівець, я часто ним користувалась у квітні і вирішила залишити. І ось, до речі, вони в парі також гарно себе поводять. Так, і повертаю я в косметичку після невеличкої перерви. Ось ці два олівці – це Pupa нуль нуль чотири.
Красивий, гарний відтіночок. Ем, трішки е, писали мені в коментарях, чи він не виглядає синюшним на губах. На моїх губах ні, але залежить від, ну, вашого, як це, complexion, да, від вашого кольору обличчя, е, тону обличчя і пігменту ваших губ, то не факт, що на вас не буде. І нуль нуль два. Ось такий. Дуже красива гама така. Цей коричневий вибивається трішки, але насправді на губах він не виглядає таким коричневим, він більш бежево-коричневий. Ось будуть ці п'ять олівців під різні потреби. І саме помади з таких, які в мене слугують більш доглядовими засобами, в мене було в косметичці два, але найчастіше в квітні я користувалася Color Intense, цей Tint Balm в чорному відтіночку, і я його вже хочу закінчувати, тому залишається. Це такий мій як домашній бальзам. І також він гарно доповнює мої олівці, коли я хочу саме олівець нанести на всі губи, але щоб губи були ще й зволожені, то також його використовую. І ще залишаю ось цей, я не менше користувалась в квітні, Top Face, відтінок Hot Chili Volumizing Lip Booster. Такий бустер, блиск, який трішечки покалює. Тут, до речі, спонж такий самий, як, мені здається, в їхньому консилері. Але не сильно він покалює, можна терпіти, і такий як блиск можна і е, як основний продукт, можна з олівцями комбінувати. Так, помадки. Ну, залишається в мене оцей Lilo Cosmic, відтінок Honey. Е, тут уже трішечки, це така повсякденна моя помада. Хочу також її закінчити. Ось такий колір. Колір гарний, помада дуже довго тривала, вона не така, знаєте, як гелева якась, яка швидко витрачається, а навпаки. Помада від MAC, відтінок двісті два. Мені дуже сподобалось нею користуватись в квітні, і я її залишаю ще на місяць. Не знаю, що там по витратам, наче не дуже. Користуюся разом з олівцями, тому така вона трішки змінила свій колір. От, з олівцями вона мені гарно пішла. Також залишаю я помаду від Yves Rocher Elixir сто один.
Непогана помада, колір красивий. Єдине, що мені незручно наносити цим спонжем, але також іноді у використання її брала в квітні і відтінок подобається, тож залишила. І єдину таку, що я додала, це L'Oréal Paris, відтінок триста двадцять, Be Feminist. Така була якась колекція з принтом, бо в них була основна. Це такий тінтований блиск, він дуже стійкий, залишає по собі колір, і навіть оцей блиск, ну він якийсь стійкий. Я вже знаю, такі помади випускали, лакові стійкі і інші бренди, здається, L'Oreal були першими. І зараз, наче вона не така вже і глянцева на руці. Ну, коротше кажучи, ось такий набір. Мені подобається цей відтінок, і блиски я не дуже люблю, але іноді от влітку, коли спека, не дуже хочеться насичений макіяж і хочеться замість помади щось таке легше нанести. Саме для тих випадків я взяла. Тож ось такі в мене відтінки для губ, ось такі свочки тіней, ще вам покажу. І наче все. І останнє, що я вам забула показати, це засоби для брів. Я їх окремо собі відклала і ледве не забула. Залишається в мене гель ось такий Brow Setter двадцять чотири години від Benefit. Так, тут зручний пензлик, його вже тут не дуже багато, він помутнів у мене, але ще працює, тому користуюся. І олівці в мене зараз два у використанні від Christian нуль три і нуль чотири. Давайте покажу свочі. Це дуже бюджетні олівці. Я замовляла у Віки в Інстаграм. Магазин «Щаслива та доглянута» називається. Ось це в нас третій. Вони тоненько малюють, ну такі мікро, да, ці класичні мікроолівці. І витрати, ну, в них не дуже швидка. Тобто в них така більш тверда формула, не така м'яка воскова, яка дуже швидко прям тане на очах, а більш така тверда, зручний пензлик. В принципі, ну, непогана бюджетна альтернатива. І нуль четвертий, такий він майже чорний на бровах.
Ось такий. Там ще є перший, другий, тобто чотири кольори на будь-який, будь-які брови можуть підійти. Мені, в принципі, сподобалось, я залишилась задоволена цими олівцями. У мене ще один є в запасиках, в, в, або в першому, або в другому відтінку, зараз не пам'ятаю. От тепер вже точно все. Я вам всім дякую за увагу. Я буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі, ваші підписки. Не забувайте, якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для розвитку каналу. Я всім бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!